Станом на сьогодні в інфекційній лікарні більше ста двадцяти пацієнтів. Четверта частина з них – хворі з підтвердженим ковідом.
З ковідом перебуває тридцять одна особа, з них сім дітей і вісімнадцять, вісімнадцять осіб, серед них шістнадцять дорослих і двоє дітей, знаходяться зараз у нас в лікарні з підозрою на коронавірусну хворобу. В реанімації у нас сім пацієнтів, серед них один пацієнт з ковідом і один пацієнт отримує інвазивну вентиляцію. Як правило, категорія ризику залишилась та ж сама. Це люди поважного віку. Дуже багато у нас людей вакцинованих, це дуже радує, і тому бачимо, що менш все-таки пацієнтів попадають в реанімацію.
Лікарі кажуть, наразі симптоматика коронавірусної інфекції майже не відрізняється від ГРВІ. Єдиним способом уберегтися від важкого перебігу ковіду залишається щеплення.
Проблем з вакцинами у місті немає, кожен може звернутися до свого, до свого сімейного лікаря або звернутися в центри щеплення, їх там обов'язково щеплять, тобто черг нічого немає. А щодо лікування в нашому закладі, то ми забезпечені, централізована допомога в нас була, тобто у нас є препарат для лікування середньої тяжкості без ускладнення молнупіравір, забезпечення антибактеріальної терапії, якщо це потрібно призначати, інфузійними розчинами і, що дуже важливо, це киснева терапія.
Сезон вірусних інфекцій у розпалі. Є такі хворі і в інфекційній лікарні.
Грипозних пацієнтів на даний момент у нас немає, але є пацієнти, там, наприклад, дітки з ларингітами, тобто це, як правило, парагрип визиває таке захворювання, і з іншими респіраторно-вірусними інфекціями, з пневмоніями також є. Грип, бувають поодинокі випадки, але їх значно менше. Так, і що я хочу сказати, що правила профілактики, вони такі ж самі. Треба уникати контакту з людиною, яка захворіла, дотримуватися дистанції безпечної, мити руки <laughs> після там, того, як ти з вулиці приходиш, да, перед їжею. І це також врятує вас.
Дар'я Юськова, Микита Шевченко. Цей день.